Все, запис пішов. <laughs> Ем, привіт всім, хто це буде дивитися, якщо це хтось буде дивитися, крім мене. А, так, це для мене зараз великий день, бо... Бо... Бо я буду проходити Тремтячі острови за е, того ж персонажа, за якого я перший раз взагалі проходив Тремтячі острови. Це е, Філя, лицар, е, з який зроблений на честь мого кота улюбленого, якого вже нема в живих, на жаль. Ось. І він е, був тим, хто став першим взагалі у мене е, е, Шеогоратом. Ну, не Шеогоратом, але типу богом безумств. Хоча я не впевнена, і ми вже ось тут. Біля Хаскіла. Зараз воно загрузиться, завантажиться.
Do sit down.
Добре, добре, зараз ми сядемо, тільки нехай догрузиться все. У мене є перекладач, він, на жаль, ну, не дуже точний.
Do sit down.
Та добре, я сяду зараз. Ну, давайте порозмовляємо з Хаскілом.
Yes, what can I do for you? I imagine you're here about the door?
Ну, він каже, я вже <laughs> я вже все наизусть знаю, та що нічого страшного. Ну, він каже, що що я можу е, зробити для вас. Я думаю, що ви тут е, з приводу е, дверей. Так, де тут переклад можу зробити? Ось так. Е, дивно, дивні двері.
Yes, you have entered, and now you are here. Amazing. Truly.
Так, ви зайшли, ви тут. Чу, ну, типу, amazing. Ну, типу, чудово, чи не так? А, хто ви?
I am Haskell, Chamberlain to the Lord Sheogorath.
Угу. Що це за місце?
You approach the Shivering Isles. Through the door behind me lies the realm of Sheogorath, Prince of Madness, Lord of the Neverthere.
Е, ну, він каже, що ми у передвір'ї е, на Тремтячі острови. Е, та, блін, там все так зрозуміло. Чому ці двері з'явилися у Круділі?
Because my lord wills it to be so. It poses no danger to Mundus. No compact has been violated. It is a doorway, an invitation. Perhaps you will accept it for what it is.
Угу. Ну, він каже, що це тому, що так його лорд забажав. Це двері, це запрошення. Вона нічого не... Блін, як це воно там сказати треба? Нічого не порушує, типу, нічого не порушує. Що ви від мене хочете?
For you? I do not know. My lord seeks a mortal to act as his champion. As for his intent, to attempt to fathom it is a foolish endeavor. His will is his own. His reality follows suit. You are here because you chose to enter. You were not summoned.
Е, ну, він розказав, що Шаграт шукає чемпіона, але ми тут тільки тому, що ми обрали зайти у ці двері, а не тому, що нас хтось прозвав.
They entered this realm and were ill-prepared. Their minds are now the property of my lord.
Щодо людей, які вийшли, ми бачили їх, ну, я бачу. Там була каджитка, яка казала, мене тут немає. І був Данмар, який напав на стражника. Коротше, він сказав, що ці люди тепер знаходяться у стані, який, блін, от не пам'ятаю, як він точно сказав. Коротше, у іншому стані розуму, який начебто благоволить чи якось так Шаграту. Як вони можуть бути вилікуваними?
Cured? You speak as if they are diseased. They live now in another state of being. Perhaps it is you who needs a cure.
Ну, ми запитали, як їх можна вилікувати, і він каже, вилікувати? Вони зараз у іншому стані ніж ти, типу. Але, може, це ти той, кого треба вилікувати? <laughs> What happens now? Це, типу, виходить, що про що коїться зараз.
You do as you will. You may leave the way you entered. Your life will be none the worse for your time spent here. Or you may continue onward through the door behind me. If you can pass the gates of madness, perhaps the Lord Sheogorath will find a use for you.
Угу. And if I go through the door.
Who is to say? There are always choices to be made. The realm of madness is no different in that regard. Your choices are your own. Enter or do not, but make your decision. I've other duties to which I must attend. Speak with me again when you have made up your mind. The anticipation is almost too much to bear.
Коротше, він нас просить робити пошвидше, швидше свій вибір. Тут у нас є книжка, яку я також знаю вже, ну, дуже добре. Я її багато разів читав. Але перше я її бачу на мові оригіналу. Ну, подивимось, як буде перекладати мій перекладач. Чи буде він взагалі перекладати такий шрифт. Угу. Ніфіга він не хоче перекладати, бо шрифт занадто дивний для нього. Це дуже сумно. Дуже сумно. Ну, у цій книжці, е, книжці розказується про Пелагія Безумного е, і його життя, буття ще, ну, ще при житті, як би це дивно не звучало. Це, я так розумію, то, той, хто був Шеогоратом до того, як ну, той, хто став Шеогоратом до того, як був Шеогоратом. <laughs> Я вже починаю думати в дусі Тремтячих островів. Ну, добре, ми кажемо, що ми заходимо.
Well, have you made up your mind? The tension is almost palpable.
I do it!
Fine. I'm sure my lord will be most pleased, assuming you ever manage to see him. You'll want to pass through the gates of madness. Oh, and mind the gatekeeper. He dislikes strangers to the realm. Enjoy your stay.
О, це чарівно просто. Я обожнюю цих метеликів, і мені ачівочка прийшла, мабуть, що я зайшов на Тремтячі острови. Так, мені, мені жаль, що я цю книжку не можу прочитати нормально. Ну, нічого. Так, стаємо і йдемо. Зараз, секунду. Мабуть, закрою я цей транслейтер, бо він нічого не робить. Так, я зайшов на Тремтячі острови. Для того, щоб знайти лорда цієї реальності, реал, ну, це, типу, не зовсім те, що я маю на увазі. Ну, добре. Я маю спочатку пройти крізь ем, браму безумству. Безумства. Так. Боже, як гарно, як гарно. Грибочки. Грибочки. Я дома. Ну, майже. Це, це не зовсім ще Тремтячі острови, це тільки вхід на Тремтячі острови. Боже, як гарно. Ми прийшли сюди ввечері, виходить. Так. Все таке помаранчеве. Я пам'ятаю, тут є, до, до речі, навіть своя книга а, алхімії. А, ну, в Кароділі... О, вже нападають. У Кароділі є е, книга алхімії своя, а тут є книга алхімії своя, у якій розказується про базові, е, е, базові зіллячка для, ну, які, які на основі фауни Тремтячих островів. Цей мертвий вже. Я дуже сподіваюся, що... А, так, зараз поколдуємо трошки. Я дуже сподіваюся, що гра буде йти принаймні дві години. Це настройки графіки. Ми зараз зробимо, типу, ось так. О, ні, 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 медіум. Уф.
Все стало трошки більш тьмяним. І ми зараз а, обратно на, назад робимо все. Просто, ну, це така магія. Навчився я такої магії, щоб воно не вилітало. Так, де ось так. І погнали. І все має працювати покраще. Грибочки мої рідні. Хтось любить грибочки Моровінду, я люблю грибочки Тремтячих островів. <laughs> Блін, я сподіваюся, що звук буде записуватись нормально. Бо я коли перевіряв, ну, був такий, типу, ок, але не на висоті. Треба сховати меча, тут вже не скоро супротивники з'являться. Так. Краса. Боже, я, я, я не можу повірити, що цей ремастер взагалі зробили, і всі ці чутки, що я чув, я думаю, та брехня, то, мабуть, щось фандом наш блівінський надумує собі. А ні, таки зробили ремастер, і я, я досі не можу в це повірити. Зараз ми порозмовляємо.
I tried to warn them.
Maybe they're just confused.
They should have listened to me.
We'll be swimming in blood soon. Yuck.
Let's go watch.
<laughs> Ой.
Just as long as we don't catch any of their diseases. Adventurers always get strange diseases.
Хм.
Come on, it'll be fun watching them get knocked around up there. I'll lead, you'll follow.
Just don't get any blood on me.
Ну, ми йдемо дивитись, як е, такі ж, як ми, е, Adventure, це буде на українській мові.
You there!
Ну, дивимось, коротше.
Stay away from the gatekeeper. Let us handle this. This should be easy.
Можемо трошки поближче підійти. Не.
They should have listened to me.
Одного навіть е, дан, не, у данмерські, кажу, ці
In the meantime, keep fighting, man.
Oh no, they're bleeding all over the place.
двамерські,
Fight like you mean it.
двамерська броня. Крутий такий, навіть круче, ніж ми.
Dead. I warned them, didn't I?
Так. Е... Угу. Ну, ми робимо по-розумному. Так, відходимо.
Yuck. Look at all the blood and gore.
Він що, втік?
I'm getting out of here.
Він втік! Ти диви, він втік. М-м, при мені такого не було. А я думав, ти мені б- броню залишиш. Обладунок. Блін, ти куди втікаєш? Ну і втікай собі, добре. Треба з ними порозмовляти. Так, давай з тобою поговоримо.
Everything's so dirty.
Hello, I'm Sheldon. I've been here the longest. That's why I'm mayor of Passwall. That, and because I'm the best at being in charge. Welcome to my town.
Так, це Шелдон, він тут довше за всіх, тому він мер цього міста Пасвалем. Що е, щодо охоронця брами?
He guards the gates of madness. Don't get too close to him. He'll kill you, and it will leave a mess in my town. Jared Iceveins wants to kill the gatekeeper. Sounds like suicide to me.
Угу. І ми відразу узнаємо, що якийсь Джеральд хоче його вбити, але він каже, що це звучить як самовбивство. Самогубство. Що це взагалі таке брама безумства?
They say the keys are sewn up in the gatekeeper's body. Basically, that means you're not getting in.
Вони кажуть, до речі, не каже, хто саме вони, вони кажуть, що е, <laughs> Ключ знаходиться у тілі стража, що може означати, що взагалі ти туди не потрапиш. Що, що за Пасфаль? Що це за місто?
The place was pretty deserted when I got here. Of course, once I was here, others followed. Can't say I blame them.
Що він сказав?
The place was pretty deserted when I got here.
Ага.
Of course, once I was here, others followed. Can't say I blame them.
Місце було досить закинутим, коли він сюди прибув. Але коли він... Ей, чи він навпаки сказав, що воно буде зробити? Що це? Я забув. Ха-ха. Коротше, коли він сюди прибув, інші почали до нього приєднуватись, і він за це не може їх е- м- звинувачувати. О, а що у нас е- з слухами?
There's an orc in Crucible who is deathly afraid of cats.
<laughs> В Крусіблі є орк, який до смерті боїться котів. Що означає, що нас він теж має боятися.
Goodbye.
Ми теж котик. Мяу. А ти що скажеш?
I'm Felus Sarandis. Don't breathe on me.
Він назвав своє ім'я, так, він Фелас Сарандас, і каже, не, не диши на мене, не, не дихай на мене. Що ти скажеш про стража врат?
Pretty scary, isn't he? Jared's planning on killing him. I don't know how. The gatekeeper looks indestructible to me.
О. Ще раз.
Pretty scary, isn't he? Jared's planning on killing him. I don't know how. The gatekeeper looks indestructible to me.
А, він каже, що він досить страшний, чи не так? Джерард хоче його вбити. Ну, коротше, давайте далі. Gates of Madness.
One leads to the lands of Mania and one to Dementia. The gatekeeper makes sure no one gets in who isn't supposed to.
Ем, Брама безумств веде одна в манію, одна в деменцію. О, це так. Що про Пасфаль скажеш?
It's a nice enough place, less dirty than others. I feel like I belong. That old man in the room made out of butterflies, he said to wait here.
Окей.
Don't run into the water to escape a Scalon. They'll follow you.
Окей.
Does the air seem thicker than normal?
Боже мой. Боже мій, це просто... Я обожнюю тремтячі острови. Я просто їх обожнюю. Так, тут може... О, ні. Тих ми поки що облутати не можемо, бо там... А цей gatekeeper. Sheldon's House нам не потрібен. Я пам'ятаю, що ми маємо знайти того лучника, який а, подурів на кістках.
Do you really need to get so close?
Ой, вибач, вибач. Ми нікуди не поспішаємо, власне. Власне, не поспішаємо нікуди, ходимо. Все роздивляємось. Так, зараз я на паузу поставлю.